Система двійкового кодування, що використовується в комп'ютерах, дуже зручна для зберігання, передавання, опрацьовування даних з точки зору надійності цих процесів. Однак двійкове кодування збільшує розміри файлів порівняно з іншими системами кодування. Тому виникає потреба у зменшенні розмірів файлів для ефективної реалізації інформаційних процесів. Для зменшення розмірів файлів використовуються спеціальні способи стиснення даних, які називаються алгоритмами стиснення даних. Стиснення даних використовується при створенні файлів певних типів. Наприклад, графічного типу JPEG або звукового типу M P E G три. Отже, стиснення даних – це процес перекодування даних, який здійснюється з метою зменшення розмірів файлів. Розрізняють алгоритми стиснення, що забезпечують стиснення без втрати даних, і алгоритми, що передбачають часткову втрату даних. Алгоритми з частковою втратою даних використовуються, коли цілісність даних є не дуже суттєвою. Наприклад, при стисненні графічних, відео, звукових файлів, оскільки органи чуття людини не здатні помітити незначну різницю у відтінках кольорів на фотографії, у відтворенні звукових або відеоданих тощо.